Доброго дня. Я зростав духовно та фізично, отримав рукоположення і духовну освіту в Київському патріархаті, де працював, допоки в силу обставин та промислу Божого не потрапив в О А П Ц. Тут кілька років я доволі успішно ніс послуг прес-секретаря предстоятеля і займався іншою важливою роботою. Все ж через кілька років, з уваги на цілком об'єктивні причини того часу, ми разом з групою інших священнослужителів виявили бажання повернутися до Київського патріархату, де побачили більше можливостей для своєї праці та інші речі, яких, яких не було в О А П Ц, ну і не передбачалося мати в близькому майбутньому. Тепер ось вже майже рік я служу в одному з тернопільських храмів. Так у моїй особистій долі дуже тісно переплелися долі цих двох церков, які мені обидві дорогі та улюблені. Можливо, хтось захоче почути в моїх словах якусь чергову зраду чи щось подібне, то запевняю, що її тут немає. Я свято вірю в те, що одного прекрасного дня ми всі будемо одно, як нам заповідав Спаситель, і повноцінне об'єднання насправді вже почалося. Ми його ще не бачимо в масовому порядку, тим не менше воно вже є. А все ж, коли почалися розмови про об'єднання церков в одну помісну церкву, я не вірив в нього, тому що дуже добре знаю справжнє становище в обох церквах і аргументи кожної зі сторін, які треба враховувати опонентам, а це неможливо на даному відрізку часу. Також я дуже добре розумів, що чергова спроба об'єднання приречена на крах, а тому призведе до протилежного результату. Всі почнуть знову всіх обливати брудом за нібито зрив переговорів. Так і сталося. Одні почали звинувачувати інших в смертних гріхах, зраді та підлості і нелюбові до церкви, нелюбові до України. Цим відео я, напевне, хочу застерегти всіх, хто з якоюсь дивною та патологічною ненавистю ставиться до своїх братів, тих, що по інший бік церковного кордону. Не повторюйте моїх помилок. Помісна церква – це не діло рук Філарета чи Макарія, це дія милості Божої. Якщо ми не будемо варті єдиної церкви, ми її ніколи не отримаємо, як би ми не старалися, що би ми для цього не робили. У кожному з нас є також свої недоліки та вади, тому дуже дивно шукати їх не в собі, а в ближньому. Сам я надзвичайно шкодую про багато слів, сказаних мною раніше. І просто впевнений в тому, що чимало чесних людей також будуть жалкувати згодом про свої власні сказані чи записані слова на адресу своїх опонентів, із якими ми, до речі, будемо колись стояти за одним престолом, цілуватися і казати один одному «Христос посеред нас». Помісна церква відбудеться.
Тільки тоді, коли ми перестанемо в інших бачити ворогів, чи то філаретівців, чи то автофекалів, як кажуть, автофекалів. Тож закінчити свій монолог хотів би я на чудовому вислові, авторства якого я не знаю. Те, що ти бачиш чи думаєш про мене, це твоє. Моє те, що я думаю про тебе. Дякую за увагу. Побачимося. До швидких зустрічей.